Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Розвінчую міф, шановні мої друзі, кремлівської пропаганди про Азов. Та пояснюю кацапам, хто насправді є нацистами у російсько-українській війні. Полк «Азов» звернувся у своєму телеграмі рік тому. Ми зневажаємо нацизм і сталінізм, тому що наша країна найбільше постраждала від цих тоталітарних режимів та брехливої ідеології. Кремлівська пропаганда називає нас нацистами та фашистами, а себе визволителями, які прийшли денацифікувати Україну. А правда така: на нашу землю підло напав підступний монстр, і наше право та обов'язок захищати її. На передньому краї цієї оборони стоїть Азов. Сказано у зверненні, шановні мої друзі. Так ось, нешановні кацапи, Азов – це підрозділ Нацгвардії, який сформовано із добровольців у 2014 році, після того, як Росія відібрала Крим, частину Луганської та Донецької області. Це підрозділ, у якому служать українці, росіяни, євреї, греки, грузини, кримські татари та білоруси. У цьому підрозділі вже 8 років служать пліч-опліч солдати різних віросповідань: православні, католики, протестанти, язичники, іудеї та мусульмани. У ньому більшість розмовляє російською. Нацизм – це невгамовна потреба у вбивстві людей, які наважилися стати вільними. Це впевненість у своєму праві якоїсь наднації. І це впевненість у праві керувати іншими народами. При цьому гвалтувати і грабувати інші держави. Нічого не нагадує, шановні мої друзі, питають українські захисники. Азовці також звертають увагу на те, що Росія бомбить Бабин Яр, у якому поховані жертви нацизму ХХ століття. Путіністи обрушують тони снарядів на лікарні, школи, дитячі садки та церкви. Солдати Путіна розстрілюють людей похилого віку, вбивають дітей та вагітних жінок, як колись це робили гітлерівці. Різниця в тому, пишуть наші військові, шановні мої друзі, що Азов був, є і буде щитом для України доти, доки окупант не піде із нашої країни. Азовці ніколи ні на кого не нападали, а головною метою полку є захист та розвиток своєї країни, свого народу і життя наших громадян. Для них важливіше, ніж амбіції будь-яких політиків. І ще неодноразово москалі мені пишуть в коментарях, що символіка Азова фашистська і так далі. Тому слухайте, нешановні кацапи, Москалі. Шеврон полку «Азов» складає монограму із двох літер. Це І – ідею та Н – націю. Ідею боротьби за свою землю та націю, яка встановлюється під час боротьби. Шеврон нахилений вбік, що означає атакувальну сторону. Азов – підрозділ, який завжди йде вперед. І ніяка ця символіка не фашистська, шановні мої друзі. Фашисти – це ви, кацапи. Росія – це країна гвалтівників, вбивць та мародерів. Ось так, мої шановні друзі. Тому поширюйте це відео, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, побільше їх пишіть. Дивіться всі мої відео, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене, як ви знаєте, що дуже і дуже величезний стимул. Дякую всім за увагу.